Доброго дня. Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі добрих, світлих людей. Я сподіваюся, що сюди притягуються саме такі. На каналі для пробуджених, просвітлених і ті, що тільки пробуджуються. І я не про сон. Прийшла тема розкладу. На дні колоди карта вісімка жезлів про те, що якась швидкість буде, щось буде швидко вирішуватися. Так, давайте поїдемо далі. Прийшла тема, що його біля мене тримає? Що він отримує в цих відносинах? Давайте подивимося, я постараюсь коротенько. Що його біля мене тримає? Поїхали. Хто він? Хто ви? Що його біля вас тримає? І куди рухатися вашій парі, ну, в майбутньому, так? На дні колоди карта дурака або обнулення, або все по-новому, все спочатку. Дев'ятка. Ну, до стабільності, до матеріальної, як мінімум. Добре. Хто він? Дівочка, імператор, можливо, законний чоловік. Людина, яка активна, людина, яка з вами по правосуддю, неможливо, а такий як кармічний партнер якийсь, з яким ви проходите якісь уроки. Не обов'язково це прям ваш чоловік на все-все-все життя, наприклад. Це, можливо, просто очередний чоловік ваш. Людина, яка активна, яка здатна брати відповідальність, яка любить бути признаним, визнаним, багато кому допомагає. Правосуддя, справедливий, справедлива людина, і де надо, він дуже швидко відреагує. Угу. І карма його накрила також дуже швидко. Добре. Хто ви? Ви в нас холодна королева мечів. Ви в нас людина, яка після якихось тяжких випробувань долі, матеріальних дисбалансів, будь-яких матеріальних благ, опустошення, можливо, якихось, тут просто побачила флягу залежностей, можливо, ви заливали якесь горе. Розумієте? Холодна, відстранена, вже кому треба голову позносити, вона вже позносила. Взяла себе в руки, умна, знає свої кордони, може спокійно відсікти голову. Жінка мудра, жінка освічена, жінка, яка не буде показувати емоції, розпльоскувати попросту. Угу. Жінка, яка після тяжкого періоду йде в свою реалізацію, в своє виконання благ, яка начебто побачила світло в кінці тунелю, яка залишає позаду всіх, хто був непричетний, наприклад, в її горі в якомусь, хто не брав відповідальності. І вона йде в своє життя. Маленькими кроками, але впевнено. Угу. Що його тримає між вами? Що вас тримає разом?
Чоловік. Чоловік. Давайте запитаю, хто це? Дівчатки, в нього до вас почуття. Тут він у нас король жезлів, людина активна. Це його показали, його тримають, ваші відносини тримаються на його почуттях. Отут, тобто, з того, що я бачу, в цих відносинах він був імператором, керував, показував, кому що робити. Так, а ви страждали. Ну, ви це вже пережили, слава Богу. Угу. В цих, що його тримає? Його тримають почуття до вас, дівчатки. Він хоче до вас активно діяти. Він бачить вас своєю половиною. Можливо, навіть цього не показує, але бачить так. Він вами наповнюється. Вважає, він начебто знову вас закохується кожного разу. Угу. Коли ви не зовсім королева мечів, коли ви не зовсім жорстока. Почуття. Двійка, не так сказала, аркану, закохані, карта вибору. І десь є третє лицо, третій фактор. Можливо, хтось від когось пішов. Розумієте? Але все тримається на його почуттях. А що ще його тримає біля вас? Ну, він вважає, що він ваш чоловік, розумієте? Що він захищає цю сім'ю, цю ячейку общества і бачить, ну, хоче рухатися з вами в одну сторону. Так, прив'язки, дівчатки, прив'язки, можливо, навіть по цих картах, можливо, навіть були якісь воздействия. Розумієте, диявол і сила. Якщо без воздействия, тоді притяження, сумасшедше притяження, залежності, взаємозалежності. І начебто він признає вашу силу, він хоче вами володіти і не може без цього просто. А вам уже не дуже й надо. Розумієте? Отак. Планую, як до вас проявитися, але карти показують, що тут вже, ну, ситуація закінчилася. Для вас це вже все, ви вже пройшли свою трансформацію, він ще, мабуть, ні, а ви так. А він знаходиться в ілюзіях. Оце те, що його тримає, ілюзії. Хоче хапанути вашого ресурсу, як від королеви Пентаклевої, як від дружини або колишньої дружини, як від ресурсної жінки, матеріально забезпеченої жінки, жінки, в якої ну, все добре. Вона сама собі, ну, красуня просто. Як емоційно, так і матеріально, так і все інше. І навіть якщо серце ваше розбите, то йому якось, ну, все одно. Він хоче, от є ваш ресурс, але я б не сказала, що він дуже задоволений, йому цього мало. Далі. Давайте візьмемо, що вас тримає разом, так? Ой, я не пам'ятаю, це порада була чи не порада? Не порада. Куди вам рухатися далі? Во? Куди вам рухатися далі? Так. Дівчатки, вам треба закінчити цю ситуацію, нічого не ждати. Ви начебто ждете, поки ця ситуація якось завершиться сама собою. А вам сказано, десятка Не так глянула. Десятка жезлів. Вам треба скинути. Ви ждете, поки хтось, начебто, замість вас скине ваші тяжесті. Вам треба самим скинути ваші тяжесті і піти в свої нові шанси. Туз пентаклів. Взяти шанс на нове. Угу. Ще. Куди вам рухатися далі? Ну, тут наскільки все приїлося, наскільки цей достаток приївся вже, чесно, що це така стабільність, яка вже не радує. А вам треба взяти шанс на якусь нову емоцію. Розумієте? На нову любов, на свято в своєму житті, на використання, на ісполнення своїх желань, своїх мечт. Сімка мечів, карта обману. Тут у вас обман залишається. Угу, зрозуміли. Давайте візьму вам пораду. Порада вам. Саме вам порада. Закінчуйте ту ситуацію і йдіть в свою реалізацію в одиночку. Угу. Ви розумієте, ви поставите тут крапку, тим самим, що ви поставите крапку, якби у вас там навіть якесь почуття залишилося до нього, ви ставите крапку і ви виходите переможецею і йдете в свою ресурсність абсолютно, в свою імператрицю, прекрасну, стабільну, задоволену жінку, до якої обов'язково прийде імператор. Так. Так, нова любов. Приймайте інформацію во благо, благодарна за донати, підписки, за коментарі. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.